Так, так, так. Я сі родила ту на тім городі. Я сама з Лецівки. Знаю все, кажу, як вивозили, кажу, перший раз в сорок четвертому році, то першу родину у нас з Лецівки вивозили в Архангельськ. Потім вивозили в Караганду, то вже більше вивозили, то у сорок, у сорок восьмому році. А відтак у сорок дев'ятому вивозили у Бурят-Монголію. А вже, кажу, в п'ятдесятому році прийшли, лецівку запололи під мітлу. Нікого не було.
То вас у п'ятдесятому вивезли.
Так, в п'ятдесятому році нас вивезли, а у п'ятдесят четвертому, в п'ятдесят п'ятому ми повернулися з Херсонщини. Ми там були чотири, чуть не п'ять років. А відтак ми всі повернули, та й тут, де то та стодола, накрили колибу, тут стояла корова, тут ковгень, що ми їсти варили, а тут ми спали. Сіно, пласті настелили з ялиців. Та й так ми були від липня місяці до чотирнадцятого жовтня. А чотирнадцятого жовтня зайшли до такої хатиночки невеликої чотири на чотири. І так ми вже, а підлоги не було, лише землі було. І так ми не висновано. Як то де ми бідла. Киця, ти пішла чи ні? Що це?
А той день, як вивозили, ви пам'ятаєте? Коли вас вивозили, як то було?
Було як, а то в Бурят Монголію, як вивозили, то я то, то запам'ятала, бо на тій стороні мамин брат жив. Він був в тюрмі, а дитинка, третя дитина в них умерла у шість років. Та є якраз, так як нині надвечір вона умерла, і нарядили, а вночі прийшли і війну забирають. І то, то, і війну везли на машині до Лів селом, то де багато наших сімей забрали. То навіть не хотіли стати, аби вона сі попрощала з дитинкою. Так її забрали, то, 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 то було тоді неділі. Так, неділя була, як вивозили їх у то, у Бурят-Монголію. А в Караганду то на другий день після Покрови вивозили. А нас, нас у неділю. Нас у неділю зробили збори, бо то-то. Бо я ночувала там внизу, бо ми мали на другий день партизанам їсти нести, зварити. Я вже не йшла додому, я казала, що я не прийду, бо ми, кажу, понесемо хлопцям їсти. То мало бути тоді чи п'ять, чи шість чоловік. Але ми чуємо так, вже всю гуда гавкають, а ми в стодолі спали на подрі. Коли баба прийшла, то та газдиня та й каже, дівочки, не підете нікуди, бо москалі вже село обступили. Всюди так десь десять метрів пости стоять.
Ну, що робити, я ні додому, ні, а що? Всіх гонять до того. Е, у нас така будова була, ксьондзова стодола. Усіх туди гонять і мають бути збори. А що буде, то не знати. Коли я вже сиділа там, не йшла від них трохи, бо всі бояла, аби вже то-то. Е, трохи люди почали ходити, та є то-то. Кажуть, що нас мають вивозити, об'явили. Я прийшла додому, а то нема ні тата, нема ні брата, нема. А мама каже, ще й ти пішла. А де, каже, лецівку вивозять? Як? А так. А хлопці бідні чекали, до сполудня чекали їди, голодненькі сиділи. Але один наш прорвався якось та йшов до пшеру до брата, сказали те, що нас вивозять. Та й кажуть в них, Дмитре, що є в селі? Біда, каже, хлопці, бо нас вивозять, куди ми не знаємо. Усе зганяють, каже, туди до того стайньо, та й там, каже, якісь збори роблять, а що буде, то не знати. Та й то каже, а з села, каже, нема, аби хтось пройшов, бо всюди пости стоять. Та й вони туди пішли десь у Дубшеру, та там їм їсти дали. А ми вже не носили. Але потім ще ми з тиждень, а може більше в Лецівці були, що як наші то ті манатки, які ми мали, позвозили в школі, та й нас туди, а то то. А хати наші розкигали тракторами. Йде трактор той великий, та й обчеплять хату тростом, лиш потріщила хата. Та й так ми були втім у школі, а відтак під'їхали машини, нас грузили грузовні, кузовні машини. Та й нас грузили і везли на дубу. На дубі одні в лісництві, другі туди по хатах, так ми квартирували. Їсти варили зо чотири цегли та й кусник якогось заліза, та й зваримо там, як мали смо бульбу. То було якраз у тому, у, у червні місяці, так, червень був місяць. А відтак під'їхала вузькоколейка, та й нас загрузили, та й повезли нас до Брошнева. А в Брошневі перегрузили нас вже на той, на ту, ту, так, у Брошневі. Перегрузили нас з вузькоколейки вже на, таку, на такий поїзд. Товарники, то нас і по вісім, і по дев'ять сімей у вагоні їхало, діти маленькі, корови їхали у вагонах, бо брали люди корови свої, ми продали, ми не брали. То звезли нас у Краховичі, там вже формували вагони, там з худобою, там з нами. І так, що ми Чуть не дві неділі їхали до Херсона. Заганяли в тако потім е, по вокзалах, в тупік заженуть нас, та й ми вже там стоїмо, об'являють, щоб тут стояти чи три, чи чотири години, чи півдні, варіть їсти, та й ми мали дрова в мішках. Та й так запалимо коло штрики, та й зваримо там їсти, як з'їмо там якої зупи. То добре, а як ні, як за поїзд їхати, пішло по вагоні все. Діти маленькі, ніхто не купав їх, ні нічого. То ми так до Херсона, а в Херсоні вже нас вигрузили, та й погрузили нас на баржу, та вже ми Дніпром їхали водою. Чуємо такий крик, то ще не видкосі було, ще ніч було. Такий крик, а що є, баржі відчепилася. Впереді йде мотор, той, що тягне, а ми на баржу були. Але відтак узяли, та й то ті баржі підчепили, привезли нас уже там на той, на ту, ту остановку, вигрузили нас, то було якраз на самого Петра. То той, та й вже там голови колгоспу приходили. Кожен дивився, коби така сім'я, аби робоча сила була. Забирала нас. Привозили, тако, наприклад, там якийсь дідо жиє, має дві хатчини. Згини то ті хати, та й вже до одної хатчини нас поселять. Та й так ми були. Але вже нам там хліба десь давали, з, з, з кладової приносили. Вже зерно там було, що могли смо то. І пшениці змолоти, та як дещо зварити. Дуже смо бідували, як нам тяжко було, потім вже нам було ліпше. Хату смо мали свою. Але як хату смо лишили задурно. Кредит узяли на шифер, а стіни колгосп помурував з глини. Але всі продати ми не могли. Ми лишили задурно. Дуже-дуже бідувалися. Тепер би жити, а то а і нині біда.